Привіт! Нарешті руки дійшли до проекту Joint, а саме до виконання його тестнету. Але перед тим як почати, хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал. Проявляємо активність, лайки, коментарі, а також підписуйтесь на мій telegram канал. Так, продовжуємо. Загалом, Joint Protocol – це одноранговий протокол для обміну токена в ланцюгу, наприклад, ERC-20 або NFT на актив поза ланцюгом. Для прикладу, це готівка і навпаки. При тому не вимагаючи централізованого органу для зберігання токенів. Коротше кажучи, це така собі продвинута P2P торгівля. Щось типу нового DEX-агрегатора, нове покоління. На відміну від централізованих бірж, кожен може створити ринок з будь-якою комбінацією пар. Я думаю, цей проект іде перспективний, особо його ніде не шилять. Перша фаза тестнету вже пройшла, ми зараз залітаємо в другу. На даний момент токенів проекту немає, але є різні активності. От для прикладу, можна зайти в Crew, повиконувати, поклеймити собі ХП. Є інформація, що кількість ХП в Crew буде відповідати кількості токенів. І так само саме головне, що ми зараз можемо зробити, це пройти тестнет. От він тут складається з 10 завдань, в принципі, не так багато. Але як може здатися на перший час, він буде досить тяжким. Отож, поїхали розбиратися. І так, вибираємо перше завдання. Нам потрібно зайти на перший сайт, це кран Coerly, щоб отримати тестові токени для транзакцій. Для того, щоб отримати тестові токени, потрібно тут зареєструватися. Натискаємо цю кнопочку, переходимо через верифікацію з Google, щоб до голову собі не забивати лишніми паролями і таким іншим. По-іншому сайт не дасть токенів. Заходимо в наш MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо сюди, натискаємо кнопочку Send Me Fir. Як бачимо таку прикольну анімацію, значить токени вже пішли на наш адрес. Далі потрібно буде зайти на цей сайт. От як бачимо, таке незрозуміле трошки відкривається. От, бачимо, токени нарахувалися, приступаємо до роботи. Так, потрібно ще також буде залогінитись через Discord на даному сайті. Так, під'єднуємося через MetaMask. І нам повинна появитися форма для верифікації аккаунту через Discord.
Трошки очікуємо. Пам'ятайте, що це тестова мережа Goerli. Так, як бачимо, чомусь міняється мережа на mainnet. Ну, зараз спробуємо почистити куки, може, тоді появиться сама форма на прив'язку Discord. Так, стираємо всі дозвола і видаляємо файли куки. І переходимо назад на сторінку. Потрібно буде її ще перезагрузити. От, як бачимо, форма появилася. Логінимось. Тут проходимо верифікацію, кому що попадає. В мене от такі прикольні панди. Так, авторизувались. І тепер переходимо на попередній сайт. Тут міняємо знову ж таки на тестову мережу. І ось натискаємо Create Market. Випадає така страшна табличка, але це не страшно. Переходимо на сайт, щоб згенерувати будь-яку адресу ну, ефіру майнету. Посилання залишу в описі на даний сайт. Прокручуємо в самий низ. І тут буде кнопочка Generate. Натискуємо її, копіюємо цей адрес, повертаємось на сайт, вставляємо в першу колонку. Нажимаємо ще раз, інший адрес копіюємо, вставляємо вже на вступну колонку. Тут потрібно з випадаючих списків вибрати, це для першого завдання, повторюю, всі false значення. Далі тут пишемо 1000, тут буде одиничка, купа нулів, і в останньому полі цифру 5 ставимо. Натискуємо Run Function, появляється така транзакція. Це йдуть тестові токени, не переживайте. Підтверджуємо. І, як можемо бачити, справа появився такий зелений текст. Оцю дану табличку закриємо і можемо бачити, що от з самого верху стоїть галочка. Тобто, якби транзакція йде успішно. Нас тут цікавить оця адреса thash, тобто адреса транзакції. Потрібно буде на неї перейти. Там відкриється таке посилання з Etherscan. Тут ми можемо бачити, що транзакція успішна. Далі повертаємось назад в Crew. Відкриваємо ось це посилання.
Тут потрібно буде на цьому сайті так само залогінитись. Я це все робив через Google, ну, щоб просто собі не забивати голову. Створюємо тут аккаунт. От, як бачимо, аккаунт створили. Далі потрібно буде натиснути ось сюди на таку галочку, випадає одразу список. Нам потрібно три крапочки. І шукаємо Create a Fork. Даний пункт. Створюємо наш fork. Оновлюємо сторінку. Натискаємо знову ж таки на першу позицію і вкладочка Body. Як бачимо, тут є три позиції, одна з яких Thash. Нам потрібно буде вставити сюди от свою адресу з Etherscan. Копіюємо, повертаємось на сайт і виділяємо цю транзакцію, яка є, вставляємо нашу. Також потім вертаємось на сайт Crew, заходимо в свій логін, копіюємо Discord і вставляємо сюди. Це обов'язково, щоб завдання нам зарахувалося. Це зробили, перевіряємо, нажимаємо кнопочку Send. Очікуємо. І як бачимо, результат пройшов. Ми верифіковані, навіть отримали якихось 250 поінтів. Загалом проходьте всі завдання. Тут, в принципі, все написано. От клеймимо реварди за перше, наступних все так само. Якщо будуть потрібні мої поради, як проходити наступні завдання чи якийсь відос, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це все зробимо. Ще таке уточнення, можна просто клеймити реварди, але нам за таке нічого не дадуть, обов'язково треба пройти тестнет. Кожен день проходимо всі завдання, підтримуємо активність, вибиваємося в топи лідерборда проєкту. Я думаю, перспективи тут в нього є. Все-таки це DEX-агрегатор в майбутньому. Також стараємося проходити квізи. Відповіді я пізніше скину в своєму telegram-каналі, також можете зайти підписуватись. Всім дякую за увагу. Виконуйте активності. До зустрічі на нових відео. Бувайте!